Задаємо питання про себе, яке повідомлення ти скоро отримаєш і від кого. Налаштувалися? Це повідомлення прийде від одного з ваших прихильників. Цього чоловіка ви знаєте не дуже великий період часу. Ви чекали звістки від нього декілька днів тому, але він нічого не писав, не телефонував, але не хвилюйся, моя люба, дуже скоро ти отримаєш цю звістку. Ти отримаєш повідомлення. Повідомлення таке щось, як «привіт», але воно буде не одне. Так, цей чоловік планує з вами зустрітися і поспілкуватися. Для нього ця зустріч дуже важлива. А що ти хочеш сказати? Які твої думки? Дуже сумує, дуже відчуває, що як вас втратив, він став як один, як якусь частинку його наче забрали. А чому? У вас спільні інтереси, спільні погляди на життя, що ви дуже весела, йому було комфортно з вами. Він поглянув зовсім інакше на ваше спілкування, на ваші стосунки, починає думати про перспективу, про перспективу переходу на новий етап. Він дуже шкодує про те, що не виділяв вам стільки багато часу, але він готовий мінятися. Так що, моя люба, ти скоро отримаєш запрошення на зустріч і тільки тобі приймати рішення, як далі складеться ваше спілкування. Хочеш отримати персональний розклад? Пиши мені в особисті.